А ви пам'ятаєте, де тут є правильний дріб, а де неправильний?
Оце одна друга частина, це правильний дріб.
А що не так з цим?
Якщо ми між молодими ділить, щоб вони не подрались, то краще по одній другій частині кожному дати, щоб вони не подрались. Якщо це буде розумно і правильно розділено.
По одній другій це буде краще, ніж по три других.
Да.
Ви не пам'ятаєте де? Не пам'ятаю. А ви не підкажете, як мені розібратися? Оце дроби, а десь з них правильний, а десь неправильний. Точно не знаєте? А де ж чисельник і де знаменник? Не пам'ятаєте? Не пам'ятаєте?
Ну, вони обидва правильні. Але, ну, можна якось так зробити, щоб воно було неправильним, звісно, можна вигадати спосіб, наприклад, написати букву замість цифри, от, але ті, що є, здається, правильні.
Чесно, по мне все правильні.
Ну підкажи мені, будь ласка, не спіши, допоможи.
Ну це правильно.
А як ви його вирізнили?
В школі вчився.
А оці три других це вже неправильно?
Ну, не знаю, ну це ближче мені.
Ближче.
В школі вчилася давно, але мені здається, що це число більше, ніж одиниці. Це менше, ніж одиниці. Я так вважаю, що це правильно. Або вони обидва правильні. Я зараз, вам точно сказати не можу, і мені дуже соромно.
Одна вторая это 0,5, а три вторых это 1,5. А что неправильно? Я не понял.
Правильний дріб, коли порахувати, то буде менше одиниці, ну, значення цього дробу. А тут, відповідно, 1 ціла і 1 друга.
Это числитель, это знаменатель. Я думаю, если числитель <laughs> больше, то это неправильная дробь.
Внук у меня во втором классе, они сейчас проходят, но это стыдно не знать.